На початку третього тисячоліття Україна розгублено зупинилась на перепутті. Куди йти далі? Віками вистраждана і омріяна свобода прийшла в наш дім убогою старчихою. А зараз вповзла ще й війна. І настав час кожному задуматись над тим, що ж таке істинна воля. Чи є вона чинником державним чи правовим, чи підлягає її суть означенню за законами людського права, чи залежить вона від того, як нас сприймають сусіди? А може, дух свободи у найглибших тайниках наших душ, нашої духовної природи? Ми завжди бачили ворогів зовнішніх. Вони були відверто зухвалі, агресивні, підступні, нищили нас фізично, плюндрували наші землі, руйнували саме середовище життя, зневажали нашу спадщину і нашу історію. І ось нині відкрилась сумна картина. Найстрашніший ворог усередині нас. Пізнай себе самого. Ця велична заповідь предків застережливо пильнувала нас упродовж тисячоліть. Нинішня розгубленість на роздоріжжі епох – результат найперше зубожілості нашого духу, втрати зв'язку з духами предків, які завжди були для нашого земного світу оберігаючим покровом, живили нас енергією вічності. Вороги навчили нас роз'єднуватись. По горизонталі історії розпинають Україну. Пам'ять предків занедбана через невіддання своїх коренів. Ми звикли економити на власній історії, обрубавши безпечно її коріння на глибині Київської держави.
А тепер ще й Московія намагається обрубати й вершечок нашої історії, зазіхаючи і на Русь, і на Київ, і намагаючись стерти з лиця землі навіть ім'я наше Русь Україна. Тепер це невігластво, ця забудькуватість оголились війною. Ворог б'є нас по самому слабкому місцю, відбираючи історію, мову, землю. Йому, виявляється, потрібно саме те, чого ми так легковажно зрікались. Ця війна пробудила нас, загострила свідомість. Далі не можемо ступити ані кроку, поки не збудемось від летаргічного сну, забуття, не запрагнемо самі, без чужих підказок, вслухатись у промову своєї землі. Вона ще не замовкла навіки. Откровення прадавніх символів, закодованого тайнопису вічності приходять до нас несподівано у снах і ясновидіннях, змушують ще і ще раз вдивлятись і вслухатись у дивну симфонію звуків, ліній, фарб. Це говорить Україна. І вона нагадує кожному з нас, що поняття «я» і Україна нероздільні. Це родова сукупність душ, що створили єдине опікунче сонце над нашою землею. Вона не існує окремо від нас, як територія. Вона в кожному з нас. І якщо кожен скаже собі з повною вірою і довірою «Я є Україна», то ніхто вже не зламає цього моноліту. Діти Всесвіту, ми напоєні його енергією, мудрістю і силою. Ця сила розлита у всьому світоглядному космосі українців. Наша земна українська родина споконвіку була і буде образом небесної родини. Марія Чумарна. Я є Україна.